Вітаю! Традиційно говоримо про результати роботи органів місцевого самоврядування та головні новини громад. У Вінниці з'явилось ще одне місто-побратим – французьке місто Нансі. Минулого року у Франції міський голова Вінниці Сергій Моргунов, мер міста Нансі Матьє Кляйн та німецького Карлсрує Франк Ментруп підписали тристоронню угоду про співпрацю. Всі три міста між собою поєднані побратимськими відносинами. Спільна робота має бути в галузях охорони здоров'я, освіти, урбаністики, економіки та екології. Це партнерство особливо важливе в контексті війни в Україні. Окрім того, міста-побратими можуть стати нашими радниками на шляху до євроінтеграції, зазначив вінницький міський голова Сергій Моргунов. Нансі та Карлсрує – міста-побратими вже сімдесят років. З німецькою громадою Вінниця побраталася в квітні цього року. І саме очільник Карлсрує посприяв налагодженню тристоронньої співпраці. десятого травня вже цього року міжнародну угоду про побратимство з французьким містом Нансі підписали у Вінниці.
Відбувається історична подія для трьох наших європейських громад. Ми ратифікуємо угоди про побратимство між Вінницею та Нансі та тристоронню угоду між нашими містами-побратимами Карлсрує, Нансі, Вінниця. Символічно, що ця подія відбувається саме у травні, коли Україна, як і вся світова спільнота, відзначають День Європи. Яскравим свідченням тому стало щорічне святкування Дня Європи, починаючи з дві тисячі сьомого року. І це свято для вінничан було таким же самим масштабним, як День міста, на яке приходили сотні тисяч людей, і не тільки вінничан, а приїжджали з Вінницької області і з інших міст України. Сьогодні Україну і Європу єднають не тільки географія і кольори наших прапорів Українського і Євросоюзу. Нас єднають спільні цінності, прагнення до демократії, свободи та верховенства права. Свобода та демократія. По-німецьки Freiheit und Demokratie, по-французьки Liberty and Democracy.
По великому рахунку, якою мовою ми би не говорили, ці слова всі точно розуміють, про що йдеться мова.
Чеська та румунська делегації з робочим візитом на Вінниччині. Представники Ліберецького краю Чеської Республіки та Яського повіту Румунії вже тривалий час співпрацюють з містом та областю. Під час цьогорічного візиту зустрілись з начальником обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим і обговорили подальші можливості партнерства. Відвідали Вінницький обласний пансіонат для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку, а також побачили інноваційний реабілітаційний центр для військових.
Ліберецький край Чеської Республіки уже десять років співпрацює з Вінниччиною. І це друзі, які з перших днів Великої війни почали підтримувати українців, передаючи кошти на покращення житлових умов переселенців, людей похилого віку та людей з інвалідністю. В рамках робочої поїздки у Вінницьку область делегація з Чехії побачила, де проживають В П О похилого віку та як про них піклуються.
My jsme rádi, že konkrétně můžeme vidět, jak ta naše pomoc, jak ty naše peníze pomáhají konkrétně v těch rekonstrukcích, typicky tady v domově seniorů, těch dvě stě tisíc euro, které jsme poskytli, tak jakým způsobem tohoto typu my budeme podporovat samozřejmě i nadále, pokud to bude potřeba, a budeme pomáhat, jak budeme moct.
Також для нас важливо бачити, куди пішли ті кошти, двісті тисяч євро, які Ліберецький край надав вам на реконструкцію одного з поверхів даного будинку престарілих. Для нас важливо бачити, куди йдуть ті кошти та як це все буде виглядати. Хочу запевнити вас, що такі проекти ми будемо підтримувати і надалі, тому відкриті до будь-якої співпраці.
Разом з чеською делегацією до Вінниці приїхала і представниця Румунії Лакраміоара Верніка Даскалеску. Вона є генеральним секретарем Яської повітової ради. Іноземні гості побачили сучасний реабілітаційний центр, де проходять лікування та відновлюються після поранень ветерани війни. Та найбільше румунську гостю вразило сучасні умови, які у будинку для людей похилого віку.
M-a impresionat condițiile pe care le-am regăsit la acest centru, un centru vechi care se reabilitează, se reamenajează și dotat cu cele mai mari performanțe de sistem pentru sănătatea acestor categorii de beneficiari.
Я була вражена побаченим рівнем даного центру, який був старим центром, який відновлюється і який обладнаний надсучасним обладнанням для забезпечення належних умов проживання людей, які тут знаходяться. Я дуже вражена, що країна, яка у важкому стані, у стані війни, продовжує піклуватися про своїх громадян та надавати на високому рівні належний догляд цим громадянам.
M-a impresionat că o țară care este în război își continuă viața normal, are grijă de cetățenii ei și finanțează în continuare bunăstarea acestor cetățeni.
Як і чеська сторона, румунська уже десятки років співпрацює з Вінниччиною. І тепер під час повномасштабної війни їхня підтримка вкрай необхідна людям, які пережили окупацію та переїхали у область із зони бойових дій.
Дякувати вам в особі Ліберецького краю за те, що ви допомагаєте Вінницькій області. Ми слідкуємо за міжнародними подіями і хочемо подякувати також чеському уряду за Відверту проєвропейську позицію.
Під час зустрічі з представниками чеської та румунської делегації керівництво області обговорило можливості подальшого партнерства. Зокрема, запропонувало розглянути пропозицію щодо оздоровлення дітей у Ліберецькому краї, які постраждали від війни та втратили батьків. Також очільник області подякував чеським партнерам за відверту проєвропейську позицію.
В Чехії завжди була.
Яна Колодинська, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з Вінницькою громадою передали на фронт для наших військових ще тисяча вісімсот еф пі ві дронів. Це вид безпілотних літальних апаратів, якими керують оператори. Українські військові активно застосовують ці безпілотники практично із самого початку повномасштабного російського вторгнення. За один бойовий виліт ця пташка може знищити ворожу техніку, яка у тисячу разів переважає її вартість.
Ну, зараз це, мабуть, сама найбільша така допомога одній з бойових е, частин нашої області, які воюють на Сході. І сьогодні ми бачимо це двадцять мавіків з тепловізорами, двадцять взагалі тепловізійних прицілів, Бандера Пауери і триста еф пі ві дронів. І саме вже сьогодні вони будуть відправлені безпосередньо на лінію фронту, тому що там достатньо на сьогоднішній день напружено, і ви знаєте, що гаряче. От, і саме еф пі ві-дрони, вони досить будуть, ну, важливі для відби-, відбиття атак рашистів на відповідних позиціях.
Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб, наша команда продовжує свою роботу. Зараз в основному всі зусилля спрямовані на те, аби підтримати безпосередньо наші військові підрозділи тим найнеобхіднішим, що потрібно у війні.
Три позашляховики, шістдесят еф пі ві дронів, шість мавіків. Таку чергову партію допомоги для нацгвардійців передав Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб разом з містом та областю. Запит щодо розвідувальних та ударних безпілотників був від одного із підрозділів, який зараз на лінії фронту. А пікапи використовуватимуть для роботи мобільних вогневих груп, що охороняють небо над Вінниччиною.
Вінницький підрозділ, один із тих, яким ми достатньо активно допомагаємо. Тут, я кажу, подвійне таке призначення, тому що пікапи йдуть саме для підрозділів або мобільних груп мисливців за шахедами, які працюють на території Вінницької області, але частина цих підрозділів буде направлена на один із напрямків саме лінії фронту. І був відповідний запит щодо еф пі ві-дронів, зрозуміло для яких потреб, ну і Мавіки три Т, які досить ефективно себе показали в нічний час для виконання бойових завдань, розвідувальних завдань і так далі.
Тому ми далі продовжуємо підтримувати безпосередньо і цей підрозділ, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, до речі. Ну, от, з моменту початку фактично війни Росії проти України.
Чергова передача від гуманітарного штабу, але цей процес постійно продовжується. Підрозділ Нацгвардії, спорядження, яке буде слугувати для виконання завдань і на передовій, це еф пі ві-дрони і мавіки, а також автомобілі, які будуть використані для забезпечення роботи мобільних вогневих груп на території області, захист неба, це групи, які працюють по шахедам, по всьому, що по повітряним цілям. Розуміємо, що безпека є ключовим пріоритетом для діяльності органів місцевого самоврядування, тому робимо все для того, щоб саме по безпековому напрямку виконувати замовлення від наших захисників.
Вінниця разом з більшістю європейських країн восьмого травня вшановувала жертв Другої світової війни. Саме восьме травня прийнято розглядати як символ перемоги над нацизмом. І саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Німеччина капітулювала. В Україні, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, восьме травня є днем пам'яті та примирення. На жаль, Україна і досі продовжує виборювати свою незалежність вже від російських окупантів і втрачати тисячі своїх синів та дочок на війні, яку розпочав Кремль. У Другій світовій загинуло сто сімдесят шість тисяч жителів Вінниччини, дев'ятнадцять сіл були повністю знищені, сто шістдесят вісім зруйновані. Ветерани Другої світової, ветерани російсько-української війни, родини, які втратили своїх захисників, керівники області та міста вшановували біля меморіалу визволення тих, хто боровся проти нацизму та невинно загинув в роки Другої світової війни.
День перемоги дев'ятого травня комуністи влаштовували як велике дуже серйозне свято. От, тому це дуже велика різниця. Одне діло, коли люди вшановують тих людей, які загибли, своїх рідних, близьких, знайомих, вже фактично тих предків, тому що сьогодні внуки і правнуки пам'ятають про тих своїх рідних, які потерпали від нацизму. Якщо говорити в умовах сьогодення, то, на жаль, друга, будемо так казати, рашистська ідеологія майже так само, як і в сорок першому році, в чотири години ранку напала на Україну, тільки з сходу, а не з заходу, от, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І фактично здійснює геноцид на східних територіях і північних територіях. Ми сьогодні є європейською країною.
Ми все життя були в європейській спільноті. Українці в свій час вони досить мужньо боролися і під час визвольних змагань початку двадцятого століття, маю на увазі там дев'ятнадцятий двадцять перший роки. Так само українці найбільше, мабуть, по кількості загиблих і втрат після, ну, я маю на увазі, в складі Радянського Союзу, найбільше зазнали цих втрат. Дуже важливо те, що українці виборювали свою незалежність і, і після завершення Другої світової війни в різних куточках і України в тому числі, тому що останній воїн чи підрозділи УПА залишили Україну в п'ятдесят шостому році.
Продовжуємо випуск. Реабілітаційно-оздоровчий комплекс для захисників та їхніх сімей будують в Гайсинському районі. На ділянці понад дев'ять гектарів планують побудувати будиночки, спортивний майданчик та комплекс для реабілітації і терапії. Земля перебувала в постійному користуванні спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Віноблагроліс». Тепер її передали до комунальної установи, яка і займеться реабілітацією військовослужбовців.
Реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Долина У Б Д» має стати місцем відпочинку та реабілітації військових. Там ветерани власноруч викопали криницю, побудували велику сцену та тимчасову споруду з кабінетом психолога, а також кімнату для відпочинку.
Тут має бути десять будиночків сімейного типу, з них п'ять інклюзивні для, ну, звичайно, між ними доріжки, будуть доріжки до річки, будуть обладнані місця для риболовлі і, на, і по річці, і по ставу.
На сорок восьмій сесії обласної ради депутати проголосували за передачу земельної ділянки в дев'ять гектарів у власність комунальної установи, яка і займеться спорудженням цілого реабілітаційного комплексу. Ініціаторами створення центру стали ветерани АТО, і саме ці вояки найкраще знають, що потрібно для відновлення пораненого бійця або родини, яка втратила свого захисника. Цю земельну ділянку перетворять на зону відпочинку для ветеранів та їх сімей.
Гайсинчани, хлопці, дівчата, які ще починаючи з АТО захищають Україну, створили місце для відпочинку саме військовослужбовців. Зараз ми цей процес впорядковуємо. Обласна рада прийняла рішення про передачу в комунальну власність громади Гайсина земельної ділянки площею в межах там дев'ять гектарів. Це ділянка з гарним рельєфом, з річкою, з ставками. І, скажімо так, це дозволить створити тут добру і фізичну, і психологічну реабілітацію для військовослужбовців, для їх родин.
Також в Гайсині створено музей АТО та побудовано парк пам'яті та слави учасників бойових дій антитерористичної операції у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
двісті вісімдесят сім тисяч школярів з усієї країни цьогоріч зареєструвались на здачу національного мультипредметного тесту. Всі учасники вже мають можливість завантажити запрошення для участі в основній сесії Е М Т, яке з'явилось в персональному електронному кабінеті. Для учнів, які писатимуть національний мультипредметний тест в Україні, початок вказано за київським часом. Для тих, хто за кордоном, за місцевим часом населеного пункту, де розташований екзаменаційний центр. В рамках вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року учасники тестування складатимуть Е М Т із чотирьох предметів – українська мова, математика, історія України та один на вибір.
По суботам починають діти проходити Ен Ем Те, одинадцятикласники. Я думаю, що це дуже правильне рішення, тому що в червні ми маємо планувати роботу пришкільних таборів. Заплановано, що чотири тисячі п'ятсот дітей у двадцяти дев'яти таборах при школах мають пройти оздоровлення. Ми знаємо, наскільки це важливо, що це буде переважно учні початкової школи, тому що батькам потрібно працювати, а діти мають бути під наглядом, навіть коли звучить сигнал повітряної тривоги. Ми ж розуміємо, що не всі діти йдуть в укриття. В укриття. І е, так, як було під час ковіду, так і в попередні роки війни немає державної підсумкової атестації.
В дві тисячі двадцять четвертому навчальному році прийом заявок щодо вступу дітей до першого класу розпочався з п'ятнадцятого квітня і триватиме до тридцять першого травня. А з п'ятнадцятого червня розпочнеться додатковий збір заявок, на якому прийматимуть документи від майбутніх першачків, щоб заповнити вільні місця, які можуть утворитися в класах. Документи подаються одним з батьків дитини, і до пакету входять заява про зарахування, копія свідоцтва про народження дитини та оригінал і медична довідка.
Діти обліковуються в системі АЙКОМ, автоматизованій інформаційному, інф-, автоматизованому інформаційному комплексі освітнього менеджменту.
Угу.
Ну, і ми не забуваємо, що у нас відбулася міграція в зв'язку з війною, у нас з'явилися внутрішньо переміщені і зовнішньо переміщені особи, діти, і тому цей документ буде враховувати їх, їх інтереси також.
Угу.
Е, наприклад, новий, да, от я хочу сказати про це, що новий документ буде визначатиме порядок тимчасового переселення здобувачів освіти до закладів в умовах, до інших закладів в умовах дії воєнного стану.
В чому саме? Угу. Угу.
Тобто Я, умовно, дитина переїхала з Харківської області, буде визначатися порядок, на яких умовах вона тимчасово буде зарахована в заклад Вінниці якийсь, а потім як вона далі може, якщо повернутися в Харків, подальше відновитися, щоб спростити цей процес у тому закладі, де вона навчалася до того, як виїхала, поновитися або вернутися за кордону.
Угу.
Це теж стосується, як зовнішньо переміщені особи, теж поновитися в закладі. Це буде передбачати оцей порядок.
Студенти вінницьких вишів змагались у влучності та в рівновазі в одному із найпопулярніших видів спорту. Чемпіонат з боулінгу для закладів вищої освіти влаштував відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Кожен із восьми університетів представив свою команду, яка складалась із п'яти гравців. Переможці отримали сертифікати на відвідування квест-кімнати та боулінгу.
Вісім студентських команд змагались у чемпіонаті з боулінгу. Такі змагання є традиційними, і відділ молодіжної політики влаштовує їх для студентів, аби молодь з різних вишів могла познайомитися та дружити між собою.
Весняний такий турнір. Він більше все ж таки спрямований на те, щоб студенти спілкувались між собою, щоб більше дізнались про своїх однолітків з інших навчальних закладів, дізнались, що відбувається в інших навчальних закладах, і, можливо, ще й, ну, можна так сказати, зав'язались дружні е, такі стосунки. Звичайно, також, щоб студенти хоч трошечки відволіклись від сьогодення, від е, війни, щоб свій, свій негатив, щоб оці стресові ситуації вони сьогодні виплеснули разом з цим шаром по кеглям.
Головним фаворитом у чемпіонаті став Донецький національний університет. Його студенти вже втретє беруть участь у змаганнях. На минулому турнірі зайняли перше місце.
Ми приймаємо участь не перший рік. Команда в нас вже була зібрана, але так сталося, що в цьому році команда не повна, тому що в когось не виходить чи ще щось, тому взяли мене і ще одного юнака, і ми так по-новому перезібрали команду. В цілому захід той самий, приймаємо участь не вперше. Ми хочемо повторити невеличкий win, win streak. Все ж таки, позаминулий рік, коли ми зайняли перше місце, це було великолепно. Я був глядач, це було серце. У нас є пан Євгеній, який дуже, дуже класно грає. Але минулорічна гра в нас вийшла тільки третє місце. Хочемо вернути наше місце.
Переможцем чемпіонату став Донецький національний університет. Друге місце здобула команда навчального закладу Національної гвардії, а Вінницький фінансово-економічний університет здобув третє місце. Команда-переможець ДОНУ отримала сертифікат на відвідування квест-кімнати. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Саме таким інформаційним і наповненим видався тиждень, який минає. Які зміни в житті громад відбуватимуться наступного тижня та які завдання будуть вирішувати органи місцевого самоврядування, розкажемо вже за тиждень. Мені залишається побажати вам міцного здоров'я і безпеки. Побачимось!